Шановний президенте Світового конгресу українців, дорогий Павле, шановні члени Конгресу, дорогі українки та українці, дорогі друзі! Радий уже вдруге звернутися до вас на річних загальних зборах. Важливо, що між зборами ми не зупиняємося. Наша спільна системна робота триває і дає конкретні результати. Щиро дякую всім, хто долучився до підготовки закону про множинне громадянство та його належного впровадження. Наше міністерство розробило критерії вибору держав, із якими Україна запроваджуватиме множинне громадянство. І уряд уже схвалив відповідну постанову. Це виважене рішення, що ґрунтується на пріоритетах національної безпеки. Українське громадянство за своєю суттю несумісне з громадянством держави-агресора чи її поплічників. Ініціативу множинного громадянства президент Володимир Зеленський символічно започаткував у День Соборності. Бо соборність – це єдність не лише на наших територіях, а й усього світового українства. Наша головна сила – це наші люди. Множинне громадянство посилить Україну та стане для українців ще однією формою повернення. Сотні тисяч українців отримають можливість відновити свій правовий зв'язок із батьківщиною. Дорогі українки та українці, маю до вас три заклики. Перше. Будьте й надалі переконливими та впевненими. Розповідайте правду про війну, закохуйте світ в Україну, поширюйте наші меседжі. Наш голос чутно тоді, коли ми говоримо в унісон. Україна має повне моральне право на справедливий і сталий мир. Росія не виграє, а ми не програємо. Важливо посилювати Україну і тиснути на агресора всіма економічними засобами. Російська воєнна машина зупиниться, коли в неї не стане палива. Її геноцидна війна закінчиться, коли Путін особисто зрозуміє невідворотність покарання. Вже сьогодні Україна стає глобальним хабом оборонної індустрії. І ця тенденція лише посилюватиметься. Закликаю вас заохочувати партнерів інвестувати в наш оборонно-промисловий комплекс. Це дивіденди і фінансові, і безпекові. Друге. Зберігаймо нашу ідентичність. Росія планомірно намагається знищити нашу культуру, але робить її лише сильнішою. Важливо, щоб українська мова звучала у школах світу, щоб наші діти могли навчатися рідною мовою, де б вони не були, і щоб світ вивчав українську, краще розуміючи нас. Підтримка українських шкіл, культурних центрів і мови – це фундамент нашої єдності, і ваша роль тут безцінна.
Закликаю вас також працювати над переглядом академічних програм з історії у ваших країнах. Знання про Україну мають бути ґрунтовними, а головне – правдивими. Це стосується і шкіл, і вищих навчальних закладів. Третє. Продовжуйте розвивати ініціативи конкретної точкової допомоги Україні. Збирайте кошти на зброю, вона рятує життя. На енергетику, вона дає тепло. На відновлення, воно гарантує майбутнє. Ці завдання стоять перед усіма нашими дипломатами. Сьогодні кожен українець у світі представляє Україну. На завершення ще раз вітаю співголову Дорадчої ради Конгресу пана Джеймса Темертея з відзнакою президента України «Національна легенда». Мав честь звернутися до нього з вітальною промовою під час церемонії. Сьогодні ж я радий повідомити, що дві зали в нашому міністерстві та дипломатичній академії вже найближчим часом будуть названі на честь двох видатних українців зі світовими іменами. Зали носитимуть імена Джеймса Темертея та Богдана Гаврилишина. Дякую всьому світовому українству за ваш внесок у те, що Україна сьогодні світова легенда. Слава Україні!